Друзі, я вас вітаю на нашому каналі VIN-CAR. Сьогодні покажу вам наш майданчик, покажу, які у нас є автомобілі на сьогоднішній день. Приблизно знімаю наші автомобілі раз в 2-3 тижні. Які є оновлення, все вам покажу. Ну що, погнали. Так, почнемо з Megane GT Line. Міганчик 2017 року випуску, пробіг 220 тисяч кілометрів, двигун 1,2 TCE, 130 кінських сил, бензин, механіка, шестиступка, 12300. Далі Peugeot 208 2021 року, 5000 кілометрів, практично новий автомобіль, електричка 50 кВт, 20 500 доларів. Одразу наголошую, всі автомобілі розмитнені, пройшли сертифікацію і готові до першої постановки на облік. Тобто виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Citroen C-Zero 2011 року, електричка 16 кВт, запас ходу орієнтовно 80 км реальних, заявленого заводом 120, 6500. Nissan Leaf 2019 року, пробіг 52 тисячі кілометрів, 40-ка, 20 тисяч доларів. Ще один Nissan Leaf 2019 року, 41 тисяча кілометрів пробігу, теж 40-ка, 22 500. Майже максимальна комплектація, не вистачає лише шкіряного салону. Далі Nissan Leaf 2015 року, 63 тисячі кілометрів пробігу, 24-ка, 11 700. Ligier Pulse 2017 року, 5,5 тисяч кілометрів пробігу, запас ходу до 150 кілометрів, 5700. Далі перейдемо <clears throat> до Коліоса. Koleos на днях заїхав до нас. Koleos 13-го року, пробіг 157 тисяч кілометрів, 2-літровий дизель, 150 кінських сил, механіка шестиступка, 11700. Nissan Qashqai 2011 року випуску, плюс 2, 108 тисяч кілометрів пробігу, півторашка дизель, ціна 10 800. Nissan Qashqai 5 місць 2011 року, півторашка дизель, 227 тисяч кілометрів пробігу, 110 кінських сил, механіка шестиступка, 9400. Класна комплектація, шкіряний салон, панорамний дах. Сценік 5 місць 2010 року випуску, 254 тисячі кілометрів пробігу, півторашка дизель, 106 кінських сил, шестиступка, механіка, 7500.
Opel Zafira 2011 року випуску, 173 тисячі кілометрів пробігу, 1,7 дизель, 110 кінських сил, механіка шестиступка, 8600, 7 місць. Mercedes-Benz C-клас 2016 року випуску. Пробіг 132 тисячі кілометрів, 1,6 дизель, 150 кінських сил, автомат, 20 тисяч 300 доларів. Volkswagen B8 2017 року випуску, 206 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 дизель, 120 кінських сил, автомат семиступеневий, 14 900. Infiniti Q30 2016 року випуску, 170 тисяч кілометрів пробігу, 2,2 дизель, 170 кінських сил, автомат семиступеневий, 18 тисяч доларів. Міганчик на днях до нас заїхав цей 2010 рік, 250 тисяч кілометрів пробігу, півторашка, дизель, 110 кінських сил, механіка шестиступка, 6700. Міганчик 2009 року випуску, пробіг 288 тисяч кілометрів, півторашка дизель, 106 кінських сил, Євро 4, шестиступка, механіка 7500 в рідній фарбі. Citroen C3 2013 року випуску, пробіг 197 тисяч кілометрів, 1,4 HDI, 70 кінських сил на автоматі, роботизована коробка передач, 7500. Дуже економна і маленька машинка. До речі, і м'ягенька по підвісі. Цікавий автомобіль. Міган 2015 року випуску, пробіг 262 тисячі кілометрів, півторашка дизель, 95 кінських сил, механіка шестиступка, 8300. Мультимедіа R-Link. Меган 2018 року, 201 тисяча пробігу, півторашка дизель, 110 двигун, k9k, шестиступка, механіка, 13300. Nissan Pulsar 2014 року випуску, пробіг 237 тисяч кілометрів, півторашка дизель, 110 кінських сил, механіка шестиступка, 9700. Шкіряний салон, в общем, така напакована машинка. Конкурент прямий Мігану. Причому серйозний конкурент, навіть по комплектації крутіше буде від Мігана. Grand Scenic 3 2009 року випуску, пробіг 216 тисяч кілометрів, півторашка дизель, 106 кінських сил, механіка шестиступка, 8100 на класній комплектації, комбінований салон, акустика Arkamys, парктроніки вкруг. Далі Кашкай 2011 року випуску, пробіг 207 тисяч кілометрів, півторашка дизель, 110 кінських сил, механіка шестиступка, 10 тисяч доларів.
Peugeot 3008 17 року, 231 тисяча кілометрів пробігу, 1,6 HDI, 120 кінських сил, автомат iSIN, 19 700. Меганчик теж на класній комплектації, 2009 року випуску, 217 пробігу, півторашка дизель, 106 кінських сил, механіка шестиступка, 7500. На безключовому доступі, 17 дисках, цікавий варіант. Так, колеги забулись <laughs> ценника, зараз я його поставлю. Koleos 2013 року випуску, пробіг 204 тисячі кілометрів, двохлітровий дизель, механіка, шестиступка, 11700 в рестайлі. Peugeot 5008 12 року, 5 місць, пробіг 222 тисячі кілометрів, 1,6 HDI, 115 кінських сил, механіка шестиступка, 7800. Renault Scenic 2013 року випуску, пробіг 240 тисяч кілометрів, півторашка дизель, 110, автомат, робот EDC, комплектація Bose, 9 тисяч доларів. Citroen C4 2013 року випуску, 145 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 бензин, 7900. Nissan Qashqai плюс 2 2011 року випуску, пробіг 181 тисяча кілометрів, півторашка дизель, 110, 10500 на панорамний дах. Цікава комплектація. Peugeot 508 2012 року випуску, пробіг 200 тисяч кілометрів, 1,6 HDI, 120 кінських сил, автомат, 9200. Renault Grand Scenic 7 місць 2016 року випуску, пробіг 260 тисяч кілометрів, 1,6 DCI на 130 кінських сил, механіка шестиступка, 11100, комплектація Bose, реально упакований він. Peugeot 308 SV Універсал 2015 року випуску, пробіг 177 тисяч кілометрів, 1,6 HDI, 120 кінських сил, механіка шестиступка, 9300. Renault Grand Scenic 13 року, 204 тисячі кілометрів пробігу, півторашка дизель, 110, механіка шестиступка, 9800, 7 місць. Renault Grand Scenic четвертого покоління 2017 року випуску, 141 тисяча кілометрів пробігу, півторашка дизель, 110 на шкіряному з класному салоні, до речі, 15 200.
Renault Scenic 2012 року, 208 тисяч кілометрів пробігу, 1.5 DCI, 110 кінських сил, механіка шестиступка, 8850 в рестайлі. Volkswagen B8 2016 року випуску, 202 тисячі кілометрів пробігу, 2-літровий дизель, 150 кінських сил, автомат 16 тисяч. Ford Kuga 2013 року випуску, 208 тисяч кілометрів пробігу, 2-літровий дизель, автомат 15100. Так, і Volvo. Volvo у нас іноді виїжджає, катається. Відео по ній повне буде внизу, там можете пролистати на каналі, побачите окремий огляд по цій Volvo XC90. Цікавий варіант, 2-літровий дизель. Класна машинка на хорошій комплектації. Так, більше автомобілів побачите на нашому сайті VIN-CAR.com. Мій номер телефону побачите внизу в описі. Посилання на наші ресурси також побачите в описі та в коментарях. Добавлю, щоб не промахнулись. Тому переходьте за посиланням та підписуйтесь. Всім гарного дня, пока-пока.